Слово за слово, другий дзвінок. Жид зашамотався. А каже, гроші давай. А я йому тич замість п'яти тисяч та тільки три. Фу, а він, не лічивши в вагон після третього дзвінка, й Ти чого навіжена сновигаєш? Хіба я тобі не велів, щоб тут і ляльки не було?
Господи, ну, ну не лайся, я зараз піду. У, у мене діло до тебе є.
Яке там діло?
О, о, таке діло, що треба тобі зараз сказати, щоб потім пізно не було.
Яке діло?
Жид до тебе прибігав. Господи.
Який? Що, скочив з поїзда?
З якого поїзда? Отямся, жид, жид Гершко прибігав. Ага.
А, ну.
Він сказав тобі передати, щоб ти був з грішми завтра у Смоквино, бо жолудь, жолудь землю перекуповує.
Так. Дідька лисого він перекупе, а не землю.
А що ж це ти привіз? А що ти ховаєш?
Я тебе попитаю, я тебе задавлю. Ух ти, яке ти цікаве, ти бісове насіння, так і заглядав. Так, тримайся.